Шановні колеги, розпочинаємо наше засідання. Це продовження нашого засідання від двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року. У нас сьогодні в порядку денному залишився розгляд одного питання, е, значить, про недотримання А Т ДТЕК Одеської електромережі вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії та порушення ліцензійних умов з розподілу електричної енергії. Значить, я попрошу Ярослава Миколаївича дати по суті питання додаткову інформацію, яку, яка вами була е, зараз виявлена після нашого останнього засідання. Будь ласка.
Так, якщо можна, я повторю, в чому була, е, взагалі, в чому порушення е, було виявлено за результатом перевірки. В ході перевірки було встановлено, що ліцензіатом було неправомірно відмовлено замовнику послуги з приєднання в видачі договору на тимчасове приєднання та видачі технічних умов. Ліцензіатом аргументовано було, що даний суб'єкт не розподіляє електричну енергію по, дані, по адресі, який вказав замовник, проте в комісії додатково з'явилася е, додаткова угода до договору на розподіл електричної енергії даному О С Б Б. Також е, комісія зверталася до Укрзалізниці стосовно надання послуг розподілу за даною адресою, на що Укрзалізниця надала відповідь про те, що за даною адресою розподіл електричної енергії Укрзалізницею не здійснюється. Крім того, до комісії двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року надійшло звернення замовника, який вказав на те, що він уважно слухав і дивився комісію, і навів додаткові аргументи, що дійсно договір на розподіл наявний з О С Б Б, і що, крім того, в даного замовника до нежитлового приміщення, якого він хоче приєднати електричну енергію, є окремий вихід з цього нежитлового приміщення. Тому всі вказані аргументи вказують на те, що договір на розподіл в Одеса Обленерго наявний з О С Б Б, до нежитлове приміщення замовника, якого знаходиться в багатоквартирному будинку даного О С Б Б. Тому всі факти порушень підтверджуються щодо неправомірності відмови в видачі технічних умов та договору на тимчасове приєднання. Тому ми пропонуємо прийняти запропоноване департаментом рішення без змін і зобов'язати ДТЕК Одеської електромережі до першого вересня надати фізичній особі підприємці Лупу проект договору на тимчасове приєднання та проект технічних умов до тимчасового приєднання. Мікрофон, Константин Валерійович. Не чути.
Вибачаюсь, я, я дякую, Ярослав Миколаївич. Ольга Андріївна, щось додасте додатково?
Я бачу, зареєстрований є учасник, можливо, ми його послухаємо ще, а потім я скажу свою думку.
Давайте, якщо у вас є пропозиція послухати, у нас є зареєстрований Булатов Микола Миколайович. Микола Миколайович, ви на зв'язку? Пан, пан Булатов. Так, ви бачите, він зареєстрований дійсно, чи в нього якісь є технічні складнощі? Зараз я дивлюсь. Так. Ні, я не бачу не зареєстрованого, на жаль. На жаль, він не... Так, е... Олег Валерійович, подивіться, будь ласка, зареєстрований, реєструвався учасник? Пан Кострикін.
Немає на зв'язку.
Немає зв'язку. Да, на жаль, Ольга Андріївна, да.
Тому дозволю собі прокоментувати. Так прикро вийшло, що <clears throat> на попередньому засіданні комісії представник підприємства, питання якого зараз розглядається, саме ДТЕК Одесаобленерго, ввів в оману членів комісії та учасників засідання комісії, вказавши, що компанія Одесаобленерго не забезпечує розподіл електричної енергії за даною адресою. Хоча ті підтверджені документи, які є в матеріалах справи, нам ще раз довели, що дане підприємство забезпечує розподіл за даною адресою і дійсно порушило тимчасовий порядок і загальний порядок в частині відмови заявнику видачі технічних умов. Тому в даному випадку я пропоную підтримати пропозицію департаменту і застосувати санкцію до даного суб'єкта, а також зобов'язати його надати відповідні технічні умови за заявою даного заявника. І прошу членів комісії підтримати позицію.
Зрозуміло. Так, ще члени комісії мають пропозиції, зауваження до цього питання?
Ну, якщо ввели в оману, то я пропоную подвоїти штраф, якщо це дійсно так. Руслан Юрійович, ви вивчали питання. Можна вашу думку?
Ну, виходячи з тієї інформації, яка надійшла, дійсно, ну, я особисто бачив договір на розподіл, який, скажімо так, по, діє ще з попереднього постачальника за регульованим тарифом, от, але формально дійсно Одесаобленерго є оператором системи розподілу. Це один нюанс. І другий, в зв'язку з тим, що дійсно споживач підтвердив, замовник, вірніше, підтвердив те, що він Це приміщення має окремий вхід, то відповідно до кодексу системи розподілу у нас є окремий порядок приєднання таких замовників. Єдине, що, на жаль, ну, скажімо так, на, на сьогодні цей розділ не діє, але в рамках тимчасового порядку, ну, мій погляд, доцільно застосовувати аналогічний принцип. Тобто, якщо все ж таки це будівля має, це нежитлове приміщення має окремий вхід на вулицю, то для них, для нього повинно бути право замовлення, ну, отримання безпосередньо приєднання і відповідно отримання технічних умов.
Так ви за подвійний штраф, я не зрозумів.
Я, я підтримую, скажімо так.
Так, зрозуміло, позиція Валерія Володимировича дуже слушна. Ольга Андріївна, ви підтримуєте позицію?
Я так, да, я підтримую позицію збільшення штрафу за те, що ввели в оману комісію в такий спосіб, керуючись хибними нормами, викривляючи норми законодавства, намагалися уникнути відповід-, від відповідальності.
Я підтримую теж таку позицію. Дуже дякую, Валерій Володимирович. Це дійсно не можна допускати, коли просто посадові особи ліцензіатів публічно дають недостовірну інформацію. Тому, члени комісії, маєте якісь ще пропозиції, зауваження? Якщо не маєте, я попрошу фінальну версію все ж таки Ярослава Миколайовича сказати, який штраф і які санкції там додаткові, і будемо голосувати. Я буду ставити на голосування. Будь ласка, Ярослав Миколайович.
Ну, з урахуванням проведеного обговорення, тоді пропонується до прийняття наступне рішення. Прийняти постанову з накладенням штрафу у розмірі ста сімдесяти тисяч гривень за виявлені порушення на ДТЕК Одеської електромережі та прийняти розпорядження, яким зобов'язати акціонерне товариство ДТЕК Одеської електромережі до першого вересня дві тисячі двадцять другого року надати фізичній особі підприємцю проект договору на тимчасове приєднання до електричних мереж системи розподілу ДТЕК Одеської електромережі та проект технічних умов тимчасового приєднання.
Зрозуміло. Так, члени комісії, не маєте заперечень щодо останньої версії, яку озвучив пан Залізнюк?
Нема.
Якщо не маєте, я ставлю її на голосування. Я ставлю її на голосування. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по даному питанню прийнято. Ми закінчили порядок денний комісії, яка відбулася двадцять третього серпня. Я закриваю це засідання комісії. Нагадую членам комісії, що в час дня у нас відбудеться планова селекторна нарада. Всім дякую, всі до роботи.